Наступного дня Федько читав твір «У неділю рано зілля копала» і вирішив, що Галю треба приворожити до Вітька. Котигорошко помчав до старої баби Векли, місцевої знахарки, яка зналася на травах і лікувала зіллям різні хвороби. Баба Векла через поважний вік погано чула. Федько кричав на весь голос, щоб пояснити, що йому треба приворотне зілля. Але жінка почула лише те, що у Федька болить живіт від крику. Баба Векла дала йому випити лікувальне зілля, через яке Федько часто бігав у бур'яни, хапаючись за живіт. Лише увечері Федьку покращало, і він став думати, що їм з другом робити на даному етапі.